Задоволенням завжди е, долучаюся до наших зустрічей, і дуже приємно мені, що є люди, які заінтересовані в цих темах, історичних темах, різноманітних темах, пов'язаних з мистецтвом. І з задоволенням буду працювати для цього. І сьогоднішня наша тема, вона така теж непроста і не випадкова. І мені дуже приємно, що теж я бачу таке зацікавлення цією темою. Отже, давайте доторкнемося до цього світу, світу середньовіччя. Я переважно буду говорити саме про це, фактично від дванадцятого до сімнадцятого століття, тобто е, е, такого великого середньовіччя, так? Ну, можна сказати, до початок нового часу, до сімнадцятого століття, ну, тобто до, якраз до цього періоду. Е, Події, які будуть розгортатися, про які я буду говорити, вони пов'язані з Північною Європою. Сьогодні це територія Польщі, але колись це були землі, які належали і шведам, і німцям, і датчанам, і різним, різним народам, які почергово чи разом намагалися ці землі собі забрати їх, або їх опанувати якимось чином, заселити і так далі. І в той же час на цих землях завжди жили слов'яни, були, було населення, яке ну, сьогодні трудно, можливо, так точно його ідентифікувати, хто це такий, але, ну, умовно кажучи, слов'яни, які тут мешкали, таке автохтонне населення біля узбережжя Балтійського моря. І сьогодні частково ці люди, ці, це автохтонне населення навіть збереглося, на жаль, дуже такий малий процент. Сьогодні фактично, ну, розсіялися, фактично асимілювалися вони, їх просто там частково, можливо, знищили, але теж на сьогоднішній день вони там так чи інакше намагаються зберігати свою цю таку унікальну культуру. Ми будемо про це говорити, звичайно, трохи. І я хотіла б так, також торкнутися тих сторінок, які пов'язані з безпосередньо, які пов'язують Європу, ну, в даному випадку Північну Європу, з Україною, тому що на, насправді Україна ніколи не була якоюсь відокремленою, так? Завжди так чи інакше було таке взаємопроникнення, історичні якісь події спільні, і культурні події. Ну, давайте подивимося.
Хотіла б питати, чи добре видно?
Зараз завантажується демонстрація. Та видно, видно.
Ага. Видно, так? Презентацію. Ну і тема, ви знаєте, тема присвячена династії Грифітів. До речі, ця династія, вона має слов'янські корені. І отже, хотілося б також на цьому загострити сьогодні також свою розповідь. І перший слайд, він присвячений, власне, такому, ну, фактично, групі, так, представників цієї династії, династії Грифічі чи Грифітів, та в різних транскрипціях можна прочитати по-різному, яка правила, власне, з дванадцятого до сімнадцятого століття. Праворуч ви можете бачити герб цієї династії, він у вигляді гриф, грифона з ногами лева, і фактично усі міста, які існували на узбережжі Балтійського моря від території вже сучасної Германії, там такий остров Ругія, до сучасного, сучасної Калінінградської області, яка в минулому називалась Кьонігсберг. Фактично оця територія так чи інакше була охоплена цією пануванням цієї правлячої династії герцогів. Вони мали такий статус, ну, в польському варіанті вони звучать як князі, ну, ми будемо називати їх герцогами, фактично вони мали такий титул. І ось, власне, ви бачите, тут це не повна картина всіх представників династії. Власне, це взагалі був гобелен. Гобелен цей був створений фламандськими майстрами у сімнадцятому столітті на замовлення представників, і було створено такий груповий портрет. І цікаво, серед них там навіть ховаються представники реформації, вже релігії, яка з шістнадцятого століття теж була розповсюджена в цьому регіоні, і так чи інакше теж спочатку католики, потім протестанти, представники цієї династії Грифітів. Взагалі цей гобелен знаходиться зараз в Грайфсвальді в бібліотеці. Грайфсвальд – це територія Північної Германії, і там був колись університет. А в цьому університеті, ну, ну фактично таки можна його назвати фамільний, в цьому університеті навчалися представники цієї династії Грифітів.
Тому після того, як фактично вони перестали існувати, і всі їх е, е, якісь такі особливі цінні речі були вивезені в Берлін, вивезені на територію Прусії, то фактично і такі особливо цінні речі, зокрема, оцей гобелен. Карта. Карта теж є таким унікальним предметом історичним, тому що вона була створена на початку сімнадцятого століття видатним на той час професором, картографом Любінусом на замовлення одного теж з представників династії. Це був Філіп другий Побожний чи Набожний, як його можна назвати. І його зображення можна бачити тут, на, на, можна сказати, в голові теж у, у цієї плеяди теж представників грифітів. Генеалогічне дерево, яке фактично, бачите, скільки має тут гілок, і воно розташовано на тому місці, де знаходиться, фактично знаходиться Балтійське море. Тобто вздовж усього, всього цього узбережжя простягалися володіння герцогів поморських, починаючи тут от від острова Ругія, від Германії сучасної, далі тут десь границя проходить сьогодні між Германією та Польщею. Ці землі колись усі належали так чи інакше німцям, особливо напередодні Другої світової війни, і після сорок п'ятого року вся оця територія перейшла частково до Польщі, а частково, ви знаєте, що ес ес ер відірвала оцей клаптик землі і долучила його до себе, ну, фактично, і створивши так звану Калінінградську область, бо тут за, далі вже знаходиться Кенігсберг. А фактично, оця територія так чи інакше називається Помор'ям, в німецькому, в німецькій транскрипції Померанія, і вона назив-, ну, має назву так Західне, Західна Померанія, чи там Західне Помор'я, Середнє Помор'я, ну і, власне, схід, Ост Померан, Східне Помор'я. <clears throat> Я говорила вам про те, що населення, слов'янське населення завжди тут була його присутність, так? Ну, десь приблизно ось в цьому регіоні і далі туди, туди на південь. На сьогоднішній день проживають, локально фактично проживають, ну, потомки фактично оцих слов'ян, яких сьогодні називають кашубами, славінцями. Були і інші, скажімо, такі, ну, якби маленькі народності, їх фактично зараз немає. І сьогодні в музеях Західного, там, Середнього Помор'я дуже так ретельно збирають речі культурні, історичні, костюм народний, які пов'язані з присутністю цих слов'янських народів чи народностей, можливо, їх краще так назвати, які мешкали отут на узбережжі Балтики. Вздовж карти тут, ну, можна сказати, по периметру зображені міста, середньовічні міста, які з'явилися і належали герцогам поморських. Бачите, що їх дуже багато. Майже в кожному місті так чи інакше був представлений замок середньовічний, великий чи маленький. Ну, сьогодні ми будемо говорити тільки про три замка, так, бо вони найбільше пов'язані з такими, можливо, найвидатнішими фігурами історичними. Замок в Щецині, ви знаєте, таке велике місто зараз на заході Польщі, теж на гран-, на границі, на кордоні з німцями, з Німеччиною. І будемо говорити про замок в Слупську, власне, там, де знаходиться зараз музей Середнього Помор'я. І це фактично історичний об'єкт, який є музифікований. І є ще будемо сьогодні говорити про такий замок в Рюгенсвальде, сьогодні він називається замок в Дарлова, теж такий маленький, але дуже зв'язаний з особистістю короля Швеції, Данії, Норвегії, який там проживав. І теж дуже такий цікавий факт будемо розглядати. Ну, е, далі хочу сказати, що кожна земля, кожна територія, вона має свого апостола, так? І хотілося б теж цього торкнутися, бо ще у дванадцятому столітті на цих землях проповідував святий Отон з Бамбергу, тобто з Германії, так? Апостол християнський, потім його учні. Він е, приніс е, фактично цей християнську віру на землі в західній частині, і його особливо шанують сьогодні в Щецині, там Є такий дуже давній костьол, який пов'язаний теж якось з його діяльністю, бачите, ось його пам'ятник. Взагалі шанують його теж на всій цій території цього Ота Бамберського, майже там в кожному теж великому місті є костьол, який присвячений цьому святому. Взагалі він охрестив достатньо мирним шляхом двадцять дві тисячі осіб на той час, для середньовіччя це багато, і заснував, особисто заснував одинадцять церков християнських. На той час церква взагалі була єдина, не було такого розділення. Ну, знаєте, що в середині одинадцятого століття розділилася церква на так звану католицьку і православну. До одинадцятого століття взагалі була єдина. Ну, ну так, уже коли проповідував Атон, то, то вже, вже, вже розділилися. Але ж, ну, все одно це такі ще часи, коли от фактично дуже різниця була дуже невелика між церквами. І е, далі хотілося б сказати ось про що. На жаль, отака картинка, яка із літопису давнього, і бачите, що там витерте фактично зображення, їх погано видно, така пам'ятка зберіглася, яка розказує про те, як була фактично заснована, від кого була заснована ця династія. А, значить, я вже говорила, що був від, у цих слов'ян, які жили на узбережжі Балтики, у них був князь, які, взагалі два брата, які там правили на початку дванадцятого століття, там, починаючи від тисяча сотого року, два брата Вартіслав і Ратібор. Ратібор. І Ратібор, ну, Вартіслав там трохи західніше він правив, та теж вони розділилися і на от середня частина Помор'я, і туди більше на схід, Ратібор. І є така згадка історична про те, що у Ратібора була дружина, її звали Прибислава. І з'ясувалося, що ця Прибислава Ярославна, вона була з України. Це дуже такий приємний факт. Вона була дочкою Ярослава Святославича, луцького князя.
Що? Да.
А той в свою чергу був сином Київ, великого князя Київського Святополка Ізяславича. Тобто такі, бачите, корені дуже цікаві, які з'єднують нас буквально з Київською Руссю.
Ну, я думаю, що ви знаєте і чули про те, що взагалі колись Ярослав Мудрий видав свою дочку Ярославну за французького короля, і вона стала королевою Франції, Ярославна. І ця теж була Ярославна, але вона стала не королевою, а герцогинею Помор'я, Померанії. Фактично, і вона є засновницею цієї династії, що дуже так цікаво і приємно, що українська кров, вона, ну, теж якби лягла в основу фактично е, заснування ось, ось цієї династії, Балтійської династії чи Поморської династії, про яку сьогодні кажу, у династії Грифітів. Тобто Ратібор і Прибислава. А її донька, її донька, яку звали Маргарита, вона вже породнилася з датським королем. Вона породнилася з датським королем і, і стала взагалі, там, виходить, його, його вже онук, онукою датського короля, якось так. Тобто там вже такі були е, ш, е, якби шлюби, так, е, якби між, між династичні, так, завдяки яким породнилися з різними королівськими домами. Так. Ось представники слов'ян, балтійських слов'ян, так звані кашуби. На сьогоднішній день їх мова, вона дуже так виділяється, вона не польська, вона така своєрідна, трохи така мішана. Вони, ну, певні там мають впливи вже і німецької мови. Бачите зображення костюма національного, який вони там, строй, так, національний строй, який вони сьогодні зберігають, елементи вишивки. Флаг, до речі, такий чорний і жовтий, ну, майже як у нас флаг червоний і красний, так, у, е, флаг Бандери у них чорний і жовтий, ну так, символізує, мабуть, землю і сонце, або, або, або навіть не сонце, а збіжжя, скоріше так. <clears throat> Далі, якщо говорити про таких видатних представників цієї династії, то перш за все треба назвати ім'я Ерика Поморського. Взагалі-то Ерик – це вже було скандинавське його ім'я, яке він змінив. До речі, його звали Богуслав. Спочатку від народження, від хрещення в нього було ім'я Богуслав, тобто слов'янське фактично ім'я. І він Був внуком теж такого знаного дуже, знов-таки, представника цієї династії Богуслава П'ятого, про якого я теж ще згадаю, тому що він теж починав, був таким будівничим, починав будувати дуже багато замків на Помор'ї, і ці замки зберіглися. Щодо Ерика Поморського, то спочатку він не був, він не родився в королівській родині, а можна так сказати, так чи інакше волею історичних, історичної долі, можна так сказати, він став королем, але не просто королем, він став королем, ну, цілою такою великого шматку Північної Європи, королем Данії, Норвегії, Швеції одночасно. Так що, наприклад, мав навіть титул, скажімо, Ерика Третього як короля Норвегії, Ерика Сьомого як короля Данії і Ерика Тринадцятого як короля Швеції. Ерика Першого Поморського як герцога Помор'я. То його регеншою при ньому, коли він був ще малий, була дуже така теж видатна жінка, її звали Маргарита. Маргарита була королевою, факти-, власне, вона створила оце об'єднання всіх цих держав, вона називалася Кальмарська унія. Дуже потужна така держава фактично була створена, їй було надзвичайно важко керувати, управляти, але жінка, слаба жінка, з цим справлялася, в неї був такий залізний просто характер, і вона була дуже така реформаторкою знаною. Но про неї ми не будемо дуже багато говорити, бо вона якби не має такого прямого відношення до цієї династії, але ж за часів її регентства фактично вир-, виріс оцей Ерик Поморський, і оскільки не було на той час, не було її власний там син помер, то фактично його вибрали на королем, і він став королем ось, ось цієї величезної країни, яка складалася з декількох, як я вже сказала, північних держав, і до, долучимо до цього ще й все Помор'я таке величезне, так? Ну, бачите, тут написано, що надія моя в морі, тому що, ну, фактично ці, всі ці три держави, вони мали дуже потужний флот. На жаль, Ерик Поморський не зміг утриматися при владі до кінця, і в певний історичний момент його деінтронізували.
І повернутися, можна сказати, в такі рідні пенати. А ріднім, а рідними пенатами чи рідним гніз, родинним гніздом, фамільним гніздом для нього став саме Дарловський замок або замок в Рюгенсбурзі, неподалік від, як так, ну, зараз це теж сучасна північна Польща, десь фактично знаходиться на єдиний, до речі, єдиний північний замок, замок, який знаходиться прямо на узбережжі моря. Замок цей був побудований ще там за часів Богуслава П'ятого, ще в чотирнадцятому столітті, і Ерик вже правив в п'ятнадцятому. Сьогодні він виглядає ось так. Звичайно, що він постраждав від Другої світової війни, тому що через усю цю територію пройшли радянські війська, вони там дуже багато чого зруйнували, дуже багато чого пограбували. Бо йшли вони, ну фактично це були землі німецькі в той час, і вони, звичайно, що так дуже яро, яростно це все робили. Якби щоб завдати більше шкоди, в тому числі культурним об'єктам, на жаль, бо навіть на це ніхто не звертав увагу. Знаємо, що і там Гданськ спалили, для чого його було палити взагалі, Данцинг, так, німецький. Спалили, на жаль, саме архітектурні, середньовічні об'єкти історичні. Ну, і Варшаву стерли з обличчя землі, хоча там вже не Німеччина була, Польща, ну там і з тої, і з тої сторони постаралися. Ну, ось в цьому замку він, можна так сказати, що він доживав свої останні дні і десь там в цьому місті, невеликому, невеликому містечку, він був похований. Сьогодні це музей, там створена така дуже цікава експозиція, мультимедіа працюють, там для діток дуже такі цікаві програми освітні пропонують для того, щоб вивчати історію середньовічну, і там є дуже така цікава кімната, кімната так званих тортур для жінок, тому що в ті часи, ви знаєте, дуже була здивована, що охота на відьм, полювання на відьм фактично існувала до вісімнадцятого там століття, так? Тобто до таких часів, коли, ну, здається, вже цивілізація була достатньо розвинута і були просвітителі, були філософи такі видатні, вже такі книжки писали, а, якби часи вже Але ж існувало дуже багато таких якби пережитків середньовіччя, і були тортури для жінок, яких підозрювали у відьмовстві. І навіть ще на початку вісімнадцятого століття, у тисяча сімсот першому році, у сучасному, у німецькому Штольпі, у німецькому Штольпі, сучасному Слупську, там, де теж правили грифічі, грифіти, спалили жінку на кострі за, по підозрі, по підозрі, бо до, до, насправді довести ж ніхто не міг, бо це ж, ну, якби трудно було зробити, по підозрі у відьмовстві. Тобто тут вражають ці орудія, так би мовити, такі екзекуції, які проводили з жінками.